Who's that Pokemon? It's
Дурін. Після одного особливого фестивалю вітряних квітів у Мондштадті з'явилося нове обличчя. Дивний хлопчик з рогами, крилами та хвостом. Джин розповіла людям, що цей хлопчик колись був драконом. Завдяки дивовижній алхімії він набув людської подоби і тепер прагне навчитися жити серед людей. Перетворення дракона на людину не було шокуючою новиною. Зрештою, в Мондштадті виросло безліч легенд та казок. А от що справді викликало цікавість людей, так це ім'я хлопчика Дурін. Щоразу, коли це ім'я вимовлялося вголос, люди інстинктивно дивилися в бік драконячого хребта. Там, під сліпучими снігами, лежали колосальні кістки давно зниклої істоти, а разом з ними спогади про лихо, яке краще було б поховати в пам'яті. Для більшості мешканців Мондштадту це ім'я викликало не здивування, а тривогу. Однак, завдяки підтримці Джин та лицарів Ордо Фавоніус, Дуріна все одно радо вітали в місті. Люди почали часто зустрічати його на вулицях і невдовзі виявили, що насправді Дурін був більш боязким під час кожної зустрічі. Він усім цікавився, проте волів спостерігати здалеку, вагаючись підійти ближче. Який би жах не викликало його ім'я, але цей хлопець не мав до нього жодного відношення. Поступово мешканці Мондштадту звикли до присутності Дуріна, їхні насторожені погляди пом'якшилися, і повсякденне життя повернулося до свого мирного ритму. Ім'я Дурін, яке колись згадували зі страхом, більше нікого не змушувало здригатися. Це було схоже на переписування фіналу сумної історії.